Вітаю на каналі Мікс моментів. Надійка Гербіш. Дощова зустріч. Її місто останніми тижнями дуже дощове. Поволі перетворювалося на майже Венецію. В атласних туфельках на підборах Зоряна поверталася з роботи додому річками мокрих вулиць. У такі моменти особливо починаєш цінувати свою кухню, де можна сушити довге й мокре від зливи волосся коло плити, палити свічку в аромалампі, слухати, як закипає чайник, підсвистуючи джазмену в радіо, пити гарячий духмяний чай, кутатися в довгий махровий халат і смажити сирники. «А я б хотіла бути старим музикантом», – сказала Зоряна кішці, що відразу вмостилася їй на колінах. Сидіти посеред брукованої площі якогось великого міста в старій Європі, такого древнього, що рахує свій вік епохами, а не роками. І я носила б старі брунатні штани, смішні чоботи, сорочки в клітинку, жилетку, поторсаного капелюха і неодмінно пов'язувала б на шию вицвілу червону шовкову хустинку. Дівчина подивилася на свої бліді худенькі руки, відсьорбнула чаю і повела далі. Кішці, мабуть, було байдуже, але вона чемно вислуховувала свою господиню і заохочувала її продовжувати своїм затишним муркотінням. Не було б зморшкувате обличчя й сильно засмаглі мозолисті руки з довгими тонкими пальцями. І я б сиділа зі старою скрипкою кольору твердого шоколаду та грала би тремкі чуттєві мелодії. Навколо б завмирала метушня. Жінки б затуляли губи руками і плакали, молоді дівчатка сором'язливо грайливо усміхалися б мені, а чоловіки неодмінно кивали б головами, піднімали капелюха і зупинялися, щоби купити оберемок квітів для коханих у моєї сусідки-квіткарки. Пари б цілувалися під мою музику. Діти крутилися б і вищали з радості. Задзвонив телефон, але Зоряні не хотілося знімати слухавки. Вона перечекала виклик і вимкнула апарат із мережі. Передбачливо вимкнула й мобільний. Кішка все ще муркотіла, наче вимагаючи продовження. І Зоряна знову занурилася у виголошення мрій.
А ввечері я поверталася би додому, в маленьку квартиру під дахом якогось ветхого будинку. Варила б собі гарячий шоколад, а тоді, тримаючи жагуче горня в долонях, сідала б за розхитаний дерев'яний стіл і відсьорбувала потроху, смакуючи миттю, вигайдуючи собі нові мелодії. А ти, ставши вже теж геть старою, мостилася би у мене на колінах і вимуркувала гармонії, які вже давно забулися. Кішка, чи то образившись на епітет стара, чи то просто вловивши імпульс, переданий добрим чарівником, зіскочила Зоряні з колін і всілася на підвіконні, щось виглядаючи у вікні. Дівчина підійшла за нею і приклалася чолом до шибки. На зупинці внизу стояли двоє чоловіків, мабуть, чекали свого автобуса. Зоряна часто бачила тут таких зістарених, худорлявих із сумними очима. Їй завжди думалося, що вони теж колись були молодими, слухали рок-н-рол і мріяли змінити світ. А зараз просто щодня повертаються додому із заводу вечірнім рейсом автобуса. Їй стало сумно і захотілося відійти від вікна та вимкнути радіо, що саме плакало пронизливим голосом Діни Вашингтон. Але кішка замуркотіла і потерлася голівкою до господині. Зоряна зупинилася, погладила її ніжну шерстку і навіщось і знову визирнула у вікно. Червоне світло фар відбивалося у воді на дорозі. Чоловіків уже не було на зупинці. На їхньому місці, зіщулившись під дашком, сидів молодий хлопець і грав на гітарі. Зверху, та ще й у сутінках, цього не можна було розгледіти, але Зоряна знала, що його пальці задубіли і зігнулися від холоду, тому звук виходив надірваним і наче металічним. «Не можна так», – сказала вона кішці. «Якщо я зараз не запрошу його скласти нам компанію, то він, а не я, колись перетвориться на старого й самотнього музиканта з моїх мрій. А інструмент зіпсується, що дуже погано. Тому…» Дівчина хутенько скинула халат, надягла теплий плетений светрик і теплі штани, закутала горло шарфом, накинула дощовик, узула кольорові гумачки й зникла за дверима. Кішка лише задоволено нявкнула і умостилася на підвіконні спостерігати за зворушливою й доброю сценою не з кіно, час від часу намагаючись упіймати лапою кружальця з ароматної пари, що розліталися кухнею від зоряниного улюбленого горнятка з чаєм.